Випереджали їхнє виробництво по схему. У нас є свої три бази основні. Це Черкаська область, Солохацьке, Тернопільська область, Тернопіль, сам Тернопіль, це промислова зона, велика база, і також Вінницька область, Тульчинський район, село Маяки. Там також нова база, вона введена в минулому році в експлуатацію, зараз працює вже на благо аграріїв повним, на, на повних потужностях. Ми являємося виробниками мінеральних добрив рідких, це каси, і наш флагманський, флагманський продукт це КАС двадцять шість Сірка. І також виробляємо компактові добрива, це Н П К, Н П і різні модифікації. Помимо каси сірку і різні модифікації виробляємо обичні звичайні каси КАС тридцять два, КАС двадцять вісім, ті, що на ринку вже до цього були знайомі. Я хотів би, я вибачаюсь, тут по списку є аграрії, іменно аграрії, що займаються земельним обробітком. Конкретні, так? Хотів для вас <clears throat> розповісти про, іменно про КАС сірку і чому ми вважаємо, що це наш флагманський продукт. Ми тісно співпрацюємо з інститутами, тісно співпрацюємо, я, напевно, певний, що ви знаєте такого професора Крамарьова, завідувача кафедри Дніпропетровського аграрного інституту. Ми по, по програмі співпраці з ним забезпечили його інститут нашим добривом. Вони внесли наші, наші добрива на тернополян, відповідно свої. Я підтримую пана директора, тому що у них там, у них там доволі великі, великі об'єми полів, тут можна це зробити, хороші досліди. І вони, вони забезпечують як нам, надали послуги по цьому питанню, так і іншим фірмам. Відповідно, на основі їхніх дослідів вони нам зробили програму нашого ефективності нашого класу. Е, трошки хотів би розповісти і про сірку. Як ми знаємо, є три основні елементи живлення рослин, без яких не можна